Друзі, вітаю! Пропоную сьогодні розглянути задачу, у якій ми будемо використовувати третю ознаку рівності трикутників. Але перед цим давайте пригадаємо цю ознаку. Дивіться, якщо три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто, якщо А Б дорівнює Н П, за нашим рисунком це, звичайно, А Б дорівнює Н П, Б С дорівнює П Р, А С дорівнює Н Р, то за третьою ознакою рівності трикутників трикутник А Б С дорівнює трикутнику Н П Р. Тепер давайте розглянемо задачу за готовим рисунком. Нам дано А Б дорівнює С Д, Б С дорівнює А Д. На рисуночку це все зображено. І треба довести, що кут А дорівнює куту С. Як же будемо доводити? Я пропоную тут зробити невеличку добудову. Давайте проведемо відрізок Б Д, тобто з'єднаємо вершини Б та Д. З'єднали і дивіться, що ми отримали. Ми тепер отримали два трикутники А Б Д та трикутник Д С Б. І давайте тепер розглянемо дані трикутнички. Що вже є в цих трикутників такого цікавого і корисного для нас? Ми бачимо, що за умовою задачі А Б дорівнює С Д, тобто вже по одній стороні рівні є. Також за умовою Б С дорівнює А Д. Тобто ще одна сторона. Тобто вже у цих трикутників є по дві рівні сторони. Я це напишу, що це все за умовою перше і друге, за умовою задачі.
І тепер дивіться, у нас є сторона Б Д, яку ми тільки що провели самостійно. І ця сторона Б Д є спільною, так, для наших обох трикутників. Тобто це спільна сторона, і виходить, що зараз ми можемо використати третю ознаку рівності трикутників. Так? Тому що у нас є три сторони одного трикутника, вони відповідно дорівнюють трьом сторонам другого трикутника. І звідси, використовуючи третю ознаку, ми можемо стверджувати, що трикутник А Б Д дорівнює трикутнику Д С Б. Трикутник А Б Д дорівнює трикутнику Д С Б. Дивіться, але нам треба було довести, що кут А дорівнює куту С. А що ми знаємо про рівні трикутники? Якщо трикутники рівні, то і відповідні кути цих трикутників також рівні. Тобто з цієї умови, що наші трикутнички рівні, ми стверджуємо, що і кут А дорівнює куту С, так що відповідні кути у них також рівні. Я ось тут допишу кут А дорівнює куту С. Сподіваюсь, що відео було корисним для вас. Буду вам дуже вдячна за лайки, за підписки. Бережіть себе!